Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Перевірте свої знання про історію, культуру, природу та традиції нашої України. Чи зможете ви відповісти на всі запитання? За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Яка загальна площа України? шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят квадратних кілометрів. Яка найбільша область за площею в Україні? Це Одеська. Яка приблизна кількість людей проживає в Україні? сорок один мільйон. Наступний рівень. Це манго. Яка річка є найдовшою в Україні? Це Дніпро. Яка з цих гірських систем розташована в Україні? Карпати. Яке місто є столицею України? Київ. Що є символом України? Це тризуб. Який архітектурний пам'ятник знаходиться в Києві? Софійський собор. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Правильна відповідь – Полтва. Який морський порт є найбільшим в Україні? Одеський порт. Який український поет відомий як Кобзар? Тарас Шевченко. Яка національна страва України? Борщ.
Який український письменник написав «Тіні забутих предків»? Михайло Коцюбинський. Скільки областей в Україні? двадцять чотири області. Яке море омиває південь України? Вірно, це Чорне море. Яка найвища гора України? Найменше за населення місто України? Берестечко. Коли Україна здобула незалежність? Хто був першим президентом незалежної України? Леонід Кравчук. Яка козацька столиця розташована на Дніпрі? Це Запоріжжя. Коли відбулася битва під Берестечком? Наступний рівень. Володимир Волинський. Який народний інструмент відомий як символ української музики? Бандура. Наступний рівень. Тарас Шевченко. Який стиль танцю є традиційним для України? Це гопак. Хто був засновником Київської Русі? Це Олег. Яке місто є найбільшим в Україні за площею? Кривий Ріг.
Яке озеро є найбільшим в Україні? Це Ялпух. Який заповідник є найбільшим в Україні? Це Асканія Нова. Наступний рівень. Це Львів. Який регіон України відомий виноробством? Закарпаття. Коли відбулася Революція Гідності? Який український боксер є чемпіоном світу? Це Олександр Усик. Яке українське місто приймало Євробачення дві тисячі сімнадцятого року? Київ. Яка українська група перемогла на Євробаченні в дві тисячі четвертому році? Руслана. Який український острів є найбільшим у Чорному морі? Це Джарилгач. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Псел. Який театр в Україні є найбільшим? Національна опера України. Який український літопис вважається першим? Повість временних літ. Коли була прийнята перша Конституція України? Яке місто є центром видобутку солі в Україні? Слов'янськ. Де знаходиться найдовша печера України? Тернопільська область.
Яка українська компанія створила гру «Сталкер»? Це G S C Game World. Яке місто було центром Галицько-Волинського князівства? Це Галич. Який півострів є найбільшим в Україні? Це Крим. Яке українське місто приймало фінал Ліги чемпіонів у дві тисячі вісімнадцятому році? Київ. Який український фільм про Голодомор здобув світове визнання? Ціна правди. Яка українська ай ті-компанія створила платформу Grammarly? Це Grammarly. Хто автор музики до гімну України? Якщо ви знаєте правильну відповідь, залиште її в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.